Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Доброго вечора, ми з України.
Зачитаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Отже, рано вранці первосвященики зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон негайно зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященики звинувачували його багато в чому. Пилат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш, бачиш, як багато звинувачень проти тебе?» Але Ісус і на це нічого не відповів, так що Пилат дивувався. Ну, поки що припинимо. Отче, от е, таким чином ми перейшли до читання от тих подій, коли Христос уже був взятий під варту і переданий Пілату. Тобто мету первосвящеників і фарисеїв було досягнуто. Скільки ми говорили, скільки вони хотіли взяти Христа, і це все в них вийшло. Чи розумів, чи знав Пилат з самого початку, що перед ним великий вчитель? І чому Христос мовчав у відповідь на звинувачення?
А, скажу так, що в принципі Пилат дійсно, ну, що перед ним великий вчитель, тобто чи визнавав він, ну не факт, але про Христа він мав знати. Він був, а, можна так на сьогоднішній манер сказати, головою е, е, обласної військової адміністрації з центром в Єрусалимі.
Угу.
Тобто він був і державним правителем, і військовим воєначальником в той же час. Очолював контингент римських воїнів в Іудеї. Справа в тому, якщо ми пам'ятаємо, що Ірод Великий, коли помер, він розподілив частину, ну, якби ті, ту владу, яку він мав від Риму, поділив свої території синовам Архелаю, Анти, Агрипі, Антипі і, боже, Фелікс, здається, так? І, і от е, Лікіній ще, здається, був, да, чотири е, їх було. Так от, е, Архел Агріпі, здається, була оприділена, ну, виділена саме Іудеї із Єрусалимом.
Угу.
Але римська влада е, з часом його усунула і назначила туди вже саме римського е, римського громадянина, який керував цим.
Представника. Угу, угу.
Звичайно, це було його місто. Хоча ні, вірніше, він так, він, е, центр, де він розташовувався, була Кесарія Палестинська. Але в Єрусалим він приїжджав на невеликі свята, коли багато народу, щоб е, разом з військом контролювати. Тому що, ну, ми знаємо, що іудейський народ, народ був гарячий, і якраз за часів е, е, Пилата е, от саме таке невдоволення римською владою таке е, е, досягло свого апогею. І буквально через декілька років, після того, там, ну, десятиліть, вірніше навіть так, але там в сімдесятому році це все закінчилося е, бунтом, повстанням і е, зі сторони іудеїв, але потім руйнуванням самого Єрусалиму. Тобто е, Пілат е, знав про Христа, не міг не знати. І тут привели до нього Христа на суд. Цікаво, що історики е, церковні, е, якби е, затверджуючись на тих е, свідченнях, які є про Пилата, говорили про те, що він був, ну, таким класичним корупціонером. Тобто корупція, підкупи, жорстокість, це все було характерно для особистості Пілата. І ще одна характерна риса була: при всій оцій підступності і якби, ну, реально неприємності особистості, він був нерішучою особистістю, коли справа стосувалася якихось важливих рішень. І саме от тут суд Пілата показує його нерешимість. Діло в тому, що Синедріон же прийшов Христа розіп'яти. Чому до Пилата прийшли? За підтвердженням вироку. Тому що Синедріон був обмежений в прав-, в судових правах, і смертна кара не була в його компетенціях. Треба було підтвердження прокуратора.
Угу.
Вони через це прийшли. І справа в тому, що, в принципі, прокуратор не сильно там вникав в ці справи, коли в подібних ситуаціях. Але тут відома людина, про яку вже чули тут на, на днях було е, славетне, торжественне в шесть, е, ну, вхід Господній в Єрусалим, а про таке мали б донести тому ж прокуратору, який там був.
Угу.
І тут він дійсно вийшов і не пішов у них на, на привод, на, на поводу у Синедріона, почав розбиратися.
Угу. Угу.
І дійсно цей діалог такий цікавий, коли він Пилата, коли Пилат Христа спитав, чи ти цар іудейський. А чого він так питав? Тому що От дивись, Синедріон звинуватив Христа в богохульстві і цим приговорив до смерті. Але коли прийшли до Пилата, у іншого євангелиста там гарно описано, його звинуватили в трьох речах. Перше, те, що він розбещує народ. Друге, що він забороняв платити подать кесарю, а третє, назвався царем іудейським. Ну, подать кесарю — це явно була ложь, тому що от буквально дійсно за пару днів до того Господь сказав Божові Богові, а кесарю кесарю. Тобто це була брехня. Вони не е, взяли оцей е, момент е, того, що Господа е, звинуватили в богохульстві, а на, почали вигадувати.
Угу.
Пилат про те частково знав і розумів, що тут щось не те. І тут він його вже завівши в претор, питає: ти цар юдейський? Це каже, ти кажеш. Тобто Господь відповідав йому, в принципі. Е, Пилат сказав, і Господь підтвердив ці слова. Е, цікаво, що якраз з Пилатом Господь говорив. І у Іоанна Богослова є досить розгорнута бесіда, яка була в преторії, е, за закритими дверима, як так би мовити.
Угу.
А от коли Пилат між своїми судовими процесами обома відправив е, Христа до Ірода, е, то, а чому? Тому що Ірод відповідав за Галілею, а і Христос був галілеянином. То і Пілат знову ж таки про його, е, його е, персонаж, якби його характер. Він не хотів це вирішувати і спихнув Іроду, хоча міг би. Спихнув, хай Ірод вирішує. І тут Ірод, якраз Іроду Христос і не відповідав, коли Ірод його, Ірод там понасміхався над ним і назад відправив до Пілата.
Угу.
І тут Пілат знову проявляє свою, ну, слабохарактерність. Він каже: добре, до Синедріону, до, до тої, того натовпу, я його зараз поб'ю, накажу, але розпинати не буду. І тут він дав якби слабинку. Вони відчули, що Пілат міг взагалі відпустити Христа. І він до цього схилявся. Але отой натовп почав на нього давити, і Пілат, уступивши в одному, маленький крок зробивши, що я його накажу, він дав привід Синедріону і натовпу далі вимагати, і, звичайно, він потім е- здався.
Ну так, ну давайте прочитаємо про це.
Да.
Да. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варава із своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство. І народ почав кричати і просити Пилата про те, що він завжди робив для них. Він сказав йому відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо знав, що це через заздрість видали його первосвященики. Та первосвященики підмовили народ просити, щоб краще відпустив їм Варавву. Пилат же знову сказав йому відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем юдейським?»
Вони знову закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав їм: «Яке ж зло зробив він?» Вони ж ще дужче закричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Ну, отже, от події, які описані тут, вони не вкладаються ані в голові, ані в серці. От ще вчора ці люди дійсно ж супроводжували вхід Христа в Єрусалим криками там «Осанна, благословен, хто гряде в ім'я Господнє», і буквально через короткий час вони волають віддати Христа на розп'яття. Чому люди не захотіли, щоб Пилат помилував Христа? І от цікаво, як би розвивалися події нашого Всесвіту, якби люди все ж таки не розіп'яли Господа, якби Пилат його відпустив, або люди б сказали: відпусти нам його.
Ну дивись, натовп нам ще раз, от приклад натовпу показує, наскільки <laughs> натовпом можна керувати при правильному, е, правильних маніпуляціях, е, правильному підході до цього, до цієї справи. І взагалі, от те, що, те, яким було святковим е, вхід і торжественним, і піднесеним вхід Господній в Єрусалим, е, показує, що це була... Були люди, які славили Христа, але були люди, які просто піддались емоції натовпу. Тобто їм, в принципі, ну да, пославили, по... і все, і все на тому. А тут інша емоція, вони її сприйняли і теж, і будуть кричати «розіпни». І ну, ми розуміємо, що, а, знову ж таки, по... треба було мати зачинщиків. Тобто Синедріон намовив, когось підкупив, щоб тих людей, а, щоб, щоб ті люди, певні люди, самі такі активні, кричали «розіпни».
Угу.
А всі інші якби вже підтримали. Цікаво, от е, «Страсті Господні», що зняв Мел Гібсон, там такий момент показаний, коли натовп кричить «розіпни», а дехто починає викрикувати, ну, якби звільни, щоб проти. І їх, цих людей, просто там повалили, побили, е, не дали е, висловитись. Тобто це було, ми розуміємо, одно, однобоким таким проявом.
Угу.
Взагалі відбувається дійсно, і Христ, от е, Пілат, він же міг просто розіп'яти, а він сказав, що поб'ю, ну, накажу його, тобто ці терзання.
Угу.
Він теж уже не може е, як це, відступити від свого слова і виконує і одне покарання, і друге. А ще момент теж, що Пілат шукає, як відпустити, згадує звичай. До речі, це не іудейський звичай, не іудейський, це римський був звичай.
Так. Угу.
Іудеїв не було такого. А це саме от десь в цей період часів Христа, ну, якби поневолення Римською державою, Римською імперією, було таке, щоб відпускати якби народові іудейському в'язнів.
Угу.
Тобто це дійсно такий. І от він шукає знову ж таки привід відпустити Христа.
І такий, о, є такий звичай, давайте я відпущу цього.
Угу.
А цікавий момент, що ми знаємо, в Євангелії сказано Варава, але в давніх манускриптах згад... і у деяких святих отців згадується, що Варавву звали теж Ісусом. Через це він і каже, вам відпустити царя іудейського? Не питає, не каже, вам відпустити Ісуса, а каже е, царя іудейського.
Угу. Ух ти. Вперше чую. Угу.
І е, є таке, е, така думка, що переписувачі з, е, уже манускриптів, ну, якби Святого Євангелія, е, навмисне видалили це, щоб не було якби такого, ну, співзвуччя, що розбійник, е, вбивця мав таке ж саме ім'я Ісус.
Угу.
Але сама ситуація, якщо уявити, вам Ісуса цього відпустити чи Ісуса цього? Мало того, Варава означає син, син Отця. А це було, отців називали равинів.
Угу.
Тобто Варава, скоріше всього, був ще й зі священницького якогось роду, але, звичайно, відступив від е, е, священства, якби він до того не мав ніякого відношення, але з того роду, з роду, який служить Богові. Але був, звичайно, дійсно вбивцею. Я пам'ятаю, що в дитинстві там, е, якщо пам'ятаєш, був такий мультисеріал «Суперкнига», і там Варава зображується е, то, що це був невинно звинувачений, як батько якогось хлопчика, і тут, виходить, Господь і тут жертовність приніс, що визволив. Але насправді те, що нам відомо, що він дійсно був вбивця і зачинщик, бу-, бунті, бунтар, тобто е, був не просто так е, е,
Угу. Угу. Ну так, взагалі сказано в Євангелії, от щойно ж читали, що вбив, вбивство.
до смерті е, вирок в нього був.
Угу.
Ось такі цікаві нюанси. Дійсно, те, що відбувалося, це, ну...
Да, це, це, ну, це дуже така трагічна історія, і будемо ми ще й далі читати в наступних наших випусках.
А от ще я на твій, на твоє питання, що якби Ісуса не оправдали. Ну, у нас викладач в семінарії був, він казав, якщо би да каби, в саду виросли би гриби. <laughs> Е, насправді, Христос мав померти насильницькою смертю.
Угу.
Тому що, ну дивись, такі міркування, чисто теоретичне. Е, Хрис... Е, в людську природу через гріх війшла смерть. Христос безгрішний. Тобто він померти не міг. Ну, якщо логі... так теоретично розмірковувати, то з, з, е, з природньою смертю він померти не міг.
Угу.
Е, тож, знову ж таки, він мав принести жертву. І це не була, не мала бути природньою смертю. Це мала бути саме насильницька, і те, що як вона відб... як, які події оточувались, що відбувалося, саме так е, цю жертву показує, наскільки Бог він уничижився, ставши людиною, а потім ще й е, уничижився тим, що він народився в хліву, і потім яка в нього була страшна смерть, тобто позорна смерть. Навіть оця страта через розп'яття, це була, ну, для самих таких отпетих мошенників, отпетих е, е, злочинців.
Угу.
І, і він і цю страту, і е, якби е, орудіє позора він зробив е, з нашою зброєю перемоги.
Угу. Так. Дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення Євангелія. Дорогі друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, <laughs> пишіть коментарі. Дякуємо, що ви з нами. Так, прощаємось, отче.
На все добре. До побачення, до зустрічі. Хай Господь благословляє і оберігає.
Спаси Господи. До побачення, друзі.